Гузар на кожен день, двадцять шосте березня. Ворожі сили бажають роздерти Україну на шматки. У відповідь їм, дорогі співгромадяни, скажімо одне одному, незалежно від того, в якій частині України ми живемо, незалежно від релігійних чи політичних переконань. Сестро, брате, якщо ці слова вийдуть із глибини нашої душі, то зможемо, як справжні патріоти, в кінці сказати: ми перемогли, Україна була, є і буде. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.
Спільно те, що є направду корисне для спільноти. Ну, і вже на підставі цього старатися здійснювати. Але нема того здійснення, якщо нема того взаємного порозуміння, того бажання пізнати правду, пізнати один одного щиро.
Слухати його значить пізнавати себе. Його метою було бути людиною. Спробуй встати поруч з ним. Саме про це наш проект «Гузар на кожен день». Я Данило Яневський. Запрошую вас в цю фантастичну подорож до самих себе. Лайк, підписка – найкраща допомога на цьому шляху.